От ключовий важливий момент, про який нам усім українцям треба задуматися, що у нас завжди був вибір. У нас завжди був і залишається вибір, коли закінчити цю війну. У нас є вибір продовжувати сліпо воювати, або все ж таки шукати способи, як з росіянами е, домовитися про мир. Єдиний філософський сенс у тому, що ми з росіянами продовжуємо один одного довбити, заключається у тому, що е, таким чином е, ми е, вибиваємо один з одного е, і проявляємо усе погане, що в нас є. Росіяни не дозволяють українцям повністю стати маріонетками Заходу, допоки ми воюємо, а українці карають росіян за те, що росіяни теж по-своєму розслабили булки і перетворилися на сировинний придаток е, західного світу. І тільки через руйнівні процеси е, ми можемо, грубо кажучи, е, перевиховати один одного, переформатувати один одного е, і прокласти шлях до е, більш гідного майбутнього. Наша війна – це наше покарання. Покарання за людський егоїзм, за деградацію. І під словами егоїзм та деградація я маю на увазі абсолютно конкретні речі. Це не просто якісь такі загальні слова, якими я хочу комусь дорікнути.